128-ма гімназія зазнала руйнувань у січні цього року під час ракетної ворожої атаки на місто. Вибуховою хвилею було вибито 16 вікон. На допомогу у відновленні прийшла Норвезька рада у справах біженців в Україні. Коштом організації в цій гімназії та в 127-му ліцеї були встановлені нові вікна.
За 2,5 роки війни від ракетних вражень, від дронових ворожих вражень, а на початку війни і РСЗО, коли ще гради на нас добивали, в Кривому Розі були пошкоджені більше 150 об'єктів освіти. Збільшого ми це відновлюємо самі коштами міського бюджету. Відновили, відновлюємо, але є допомога і міжнародних партнерів. От у двох школах, в одній школі 16, в іншій 14 вікон вставила організація, це Норвезька рада з питань біженців. Тому ми вдячні всім міжнародним організаціям, які стоять поруч з нами і надають допомогу.
Норвезька рада у справах біженців сприяє освітнім проєктам. У 99-й гімназії організація відкрила клас для дітей з особливими потребами. Партнери придбали набори для проведення корекційних уроків, комплект шведських стінок, спортивний інвентар, дидактичне приладдя.
Ми дуже активно працюємо у східному регіоні. Ми працюємо з Дніпропетровською, Харківською, Запорізькою областями. У Кривому Розі, принаймні, ми працюємо з трьома школами. Це наша мета – підтримка формальної освіти та доступ дітей до очного навчання. Для цього ми допомагаємо школам відновлювати освітній процес. Ми допомагаємо з вікнами, з відновленням укриття.
Співробітництво з нашим містом ведеться в межах меморандуму. Документ був підписаний в березні цього року між міським департаментом освіти і науки та представництвом Норвезької ради у справах біженців в Україні. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.